Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. В Financial Times вийшла стаття про те, як президент Аргентини Хав'єр Мілеї уповільнює знецінення, девальвацію песо для того, щоб зберегти досягнення в боротьбі з інфляцією. Цей лібертаріанський президент, хоча, мабуть, він такий лібертаріанський, як я іспанський, але все ж таки він себе таким вважає, так себе позиціонує. Так от Хав'єр Мілеї посилює свою нетрадиційну валютну стратегію, сповільнюючи, стримуючи щомісячну девальвацію песо для того, щоб утримати свій прогрес в боротьбі з економічною кризою та стримати інфляцію. Якщо якийсь термін потребуватиме додаткового пояснення, будь ласка, не соромтесь писати в коментарях, тому що я розумію прекрасно, що абсолютна меншість людей має економічну освіту, і навіть серед тих, хто має, нічого тут немає такого, щоб перепитати якийсь термін. Да? Тобто девальвація – це знецінення валюти по відношенню до інших валют, а інфляція – це підвищення загального рівня цін. Я думаю, ми якось ці терміни з вами розберемо більш детально. Так от, в минулому році, 24-му році, Мілеї дозволив офіційному курсу песо знижуватись лише на 2% щомісяця, або майже на 23% за рік загалом відбулася девальвація песо, попри те, що споживчі ціни зросли на 117% порівняно з 23-м роком. Тобто інфляція 117%, а девальвація лише 23%. Я чому на початку з такою іронією сказав, що Мілеї такий <laughs> лібертаріанський, як я іспанський? Тому що насправді оце валютне регулювання, да, тобто ручне стримування девальвації. А що це, як не економічна інженерія, як не втручання, скажімо, з певною благородною метою, але все-таки втручання в ринкові механізми. Тому що якщо б Мілеї був би таким лібертаріанцем, як він каже, він би просто відпустив ринковий курс, і не було б ніякої регуляції, був би чистий вільний ринок. Я думаю, що економіка Аргентини загнулась би дуже-дуже швидко, але він цього не робить. Тобто на фасаді він лібертаріанець, а на практиці він розумно регулює економічні процеси. Так от, таке розходження девальвації і інфляції призвело до того, що песо, по суті, дуже сильно зміцнився як валюта, значно більше, ніж будь-яка інша валюта в світі в реальному вираженні за минулий рік. І цим він викликав занепокоєння економістів про те, що конкурентна спроможність аргентинського бізнесу під серйозною загрозою. Чому? Ну, тому що якщо валюта якоїсь країни дуже сильно зміцнюється, то уявіть собі, що відбувається. Да? Тобто то ця, наприклад, країна, компанії цієї країни експортують свою продукцію, да, там, за долари, за євро, за якусь іноземну валюту. От, і отримають в національній валюті, коли вона зміцнюється, менше грошей. І, відповідно, треба ж виплачувати зарплати, треба платити за компоненти і так далі, і так далі. Тобто, по суті, зміцнення національної валюти, да, хоча для споживачів це виглядає привабливо, ми за свої гроші можемо більше купити якихось товарів, да, для виробників, особливо для експортерів, це дуже загрозлива історія. Так от, тепер Центробанк Аргентини оголосив, що починаючи з лютого 2025 року, темпи оцієї повзучої такої прив'язки, да, такий crawling peg, будуть ще більш уповільнені до 1% на місяць, тобто вдвічі будуть знижені в порівнянні з тим, які були минулого року. Рішення Мілея ухвалюється на тлі різкого зниження інфляції, що стало його найбільшим досягненням після приходу до влади під час економічної кризи наприкінці 2023 року, підкреслюють Financial Times. Щомісячний рівень інфляції зменшився з шокуючих 26% в грудні 2023 року до всього лише 2,7% в грудні 2024 року. Значною мірою це стало можливим завдяки жорстким економічним заходам. Влада стверджує, що щомісячна девальвація на 2%, так як була минулого року, да, тобто знецінення валюти на 2%, є одним з ключових чинників збереження цінового тиску і що її уповільнення дозволить закріпити здобутки економічних реформ. З наближенням проміжних виборів наприкінці 2025 року аналітики вважають, що адміністрація Мілея зосереджується на контролі інфляції для того, щоб зміцнити підтримку кандидатів, яких президент буде підтримувати на виборах. Тобто сьогодні в нього немає більшості в парламенті і, відповідно, для проведення таких радикальних економічних реформ така більшість потрібна, та? Тому що, ну, якщо парламент проти тебе, спробуй зробити щось серйозне. Оскільки увага зосереджена на проміжних виборах, влада хоче переконати, що інфляція буде залишатись під контролем, каже Лучіана Сігалов, аналітик компанії Bull Market Brokers у Буенос-Айресі. Але тут є серйозні ризики оцього зміцнення такого песо і вичерпання валютних резервів. Та? Чому? Тому що уповільнення девальвації може стабілізувати внутрішні ціни, але це несе в собі значний ризик реального зміцнення песо, тому що оця повільніша повзуча прив'язка сприяє реальному зміцненню курсу, що може зашкодити аргентинським експортерам, тому що їхня продукція стає дорожчою на світових ринках. Швидке зміцнення песо за попередніх урядів взагалі-то часто закінчувалося раптовими девальваціями, а потім економічними кризами, коли Центробанк просто вичерпував валютні резерви. Тобто, уявіть собі, це, знаєте, як своєрідна така, ну, пружина, можна сказати, яка стискається, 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 виглядає, що все під контролем, да? А в якийсь непрекрасний момент відбувається вибух і все летить в тартарари. Да? Тобто, ну, потім, відповідно, міняється політичний режим, ну, і хтось каже, ну, мені не дали зробити реформи. Другий серйозний ризик, загроза тут – це валютні резерви. Да? Тобто валютні резерви Центробанку Аргентини залишаються незначними, і ринок вважається одним з найбільших загроз, ризиків в економічній програмі Мілея. Нері Перскіні, керівник дослідницького центру GMA Capital, попереджає, що уповільнення девальвації взагалі, ну, утруднює поповнення резервів, да, тобто і загрожує їх вичерпанням, що є критично важливим для, ну, взагалі стану економіки і для того, щоб не допустити, скажімо, економічної дестабілізації. Да, тобто в довгостроковій перспективі обсяг золотовалютних резервів важливий, да, тобто це такий і психологічний своєрідний фактор, да, тобто запобіжник від там паніки, спекуляцій на валютному ринку і так далі. Мілей називає свою політику уповільнення девальвації кроком до скасування жорстких валютних обмежень і обмежень руху капіталу в Аргентині. Це та реформа, на яку давно чекають іноземні інвестори, і він пообіцяв реалізувати ці зміни в 2025 році. Однак стратегія Мілея стикається з низкою викликів, і тут треба назвати ослаблення бразильського реала, да, валюта найбільшого торгівельного партнера Аргентини, ну і відповідно це ставить ці країни в нерівні умови на світовій арені. Тут ще ж і низькі, скажімо, світові ціни на основні експортні товари Аргентини, такі як соя. Та? Ну, взагалі-то колись Аргентина там понад 100 років була однією з найбагатших країн світу. Чому? Тому що, ну, було небагато промислово розвинутих країн, а Аргентина продавала сировину, і ще не було такого величезного розшарування, як сьогодні, да, що одні країни там продають, наприклад, виробляють, продають там Боїнги, Атакамси, там Насамси і так далі, да, а інші країни зерно, руду і золу. От тоді гравці були плюс-мінус там в одних умовах, і багата природними ресурсами Аргентина виїжджала на цьому природному багатстві. Ну, сьогодні, звісно ж, це не працює. Да? Тобто і сьогодні в сучасному розвинутому світі навпаки, аграрні країни завжди бідні, залежні, слабкі і нестабільні. Ще одна загроза – це зміцнення долара США. Да? Тобто це може вплинути на експортні доходи і взагалі випробувати на міцність валютну стратегію Аргентини в найближчі місяці. Долар США зміцнюється, тому що ставки Федеральної резервної системи США доволі високі, тобто інвесторам цікаво купувати американські боргові папери, державні облігації, і вони заробляють гарні відсотки. Да? Там дохідність сьогодні там близько 4,5%, да? Тобто за дуже надійним борговим цінним папером. Яким же є довгострокове бачення Мілея? Мілей наполягає, що конкурентоспроможність економіки має забезпечуватись через структурні реформи, підкреслюють Financial Times. Да? Тобто, що це за структурні реформи, ми з вами поговоримо наступний раз. І він протиставляє це Структурні реформи, а не девальвація валюти. Хоча девальвація валюти – це, наприклад, той інструмент, який активно використовує Китай для того, щоб вигравати в світовій конкуренції на глобальній арені, і йому це вдається доволі успішно. Хоча до цього Китай використовував широкий спектр інструментів економічної інженерії, і це вже там останнім часом він більше перейшов до девальвації валюти як головного свого інструменту тиску на конкурентів. Швидка девальвація може привести до нового сплеску інфляції, підкреслює Мілей, наголошуючи на важливості уникнення помилок минулого. Але попри ризики, уряд Мілея впевнений в своїй політиці, кажуть у Financial Times. Успіх уряду в боротьбі з інфляцією врятував Аргентину від більшої кризи, каже Перскіні. Вони вважають цей ризик виправданим, таким, який можна контролювати. Сповільнюючи девальвацію песо, Мілей намагається знайти делікатний баланс між прогресом в боротьбі з інфляцією і уникненням ризиків, пов'язаних із зміцненням валюти, штучним зміцненням валюти і доволі крихкими резервами. Чи витримає ця стратегія випробування часом? Поки що невідомо, але наразі вона допомагає Мілею показати себе таким дуже радикальним реформатором, бунтарем, борцем на міжнародній арені в тому числі. Шановні друзі, якщо б Мілей робив тільки це, да, то економіка Аргентини би просто там схлопнулася за кілька місяців. Але насправді те, що він робить в економічній політиці, значно складніше, значно більш багатогранно, і я можу називати вам як мінімум 5 таких кардинальних політик, масштабних ініціатив, про які дуже мало говорять в засобах масової інформації, але які Мілей реалізує на практиці. І це далеко не тільки боротьба з інфляцією, і це далеко не тільки стримування девальвації валюти. Там є супер цікаві просто економічні ініціативи. Про одну з них я вам розповідав, це податкова амністія, така дуже смілива, кардинальна, дуже неортодоксальна, да, подивіться це відео. Але навіть крім цього, ще 5 великих ініціатив Мілея. Якщо вам цікаво, що це за ініціативи, напишіть, будь ласка, в коментарях, і ми обов'язково до них повернемось. З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, якщо ви це ще не зробили. Це допоможе краще поширювати україномовний контент про економіку, розвиток та інновації. А також я вам дуже дякую за підтримку мого каналу на Patreon, лінк під цим відео, і підтримку його тут на YouTube, тому що ви допомагаєте нам робити більше україномовних відео про економіку. Дякую вам і до зустрічі!